Всім привіт! В цьому відео буде продовження, можна так сказати, показую і розкажу вам про рощу. Попередня була якраз та, що знаходиться ззаді мене. Якщо не бачив те відео, то я оставлю ссылку в описі цього відео, і якщо, то після перегляду цього відео можете якраз перейти і подивитись те відео, щоб знати, про що я, можна так сказати, тільки що говорив. І зараз, як ви бачите, я тут уже якраз іду, і зараз, можна так сказати, покажу вам, чи є щось тут цікаве, можна так сказати, чи тут просто одні зарості, які ви бачите, можна так сказати, зараз по боках мене, по, по тропі, які йду. І тому зараз трохи пройдусь і покажу вам трохи далі цю рощу. Якщо то я одійшов не дуже так далеко, і ось так, можна так сказати, виглядає ця роща. І пройшовши всього-навсього декілька метрів, і відкрив ось ось таке дерево. Якраз не знаю, за чого саме воно, можна так сказати, впало, але воно так і осталось. Так то, як ви бачите, ту, зійшовши з тропи, тут поки що немає ніде, де, куди ще можна так вийти. Тому зараз трохи ще пройдусь і включу камеру вже трохи пізніше. І так, пройшов я не так уже багато і е, вийшов на тропу. І е, хотів би вам також сказ... е, наповнити те, що я кажу в останніх е, відео, це те, що якщо ви не підписані на канал, то е, підписуйтеся, а якщо е, задумаєтесь, чи підписуватись чи ні, то можете просто глянути ще декілька відео на каналі і вже після цього рішати, чи підписуватись чи ні. І також можете е, піддержати цей канал фінансово, якщо бажаєте. І я зараз е, іду тут по колії від машини, яка майже зараз до того, щоб показати вам, які тут відкриваються види. Сподів... І як мені видно, то із-за дерев тут все, можна так сказати, погано видно. Ну, ви і самі зараз це все прекрасно бачите. І тому буду видвигатися далі, дивитися, чи тут ще щось є, чи немає.
І так, дійшов я на, не так уже далеко, і тут ось таке, можна так сказати, роздоріжжя. Е, і я поки що перейду, пройдуся сюди, потім, якщо то вернуся і піду туди, якщо тут нічого цікавого не буде. І, ну, звісно, мусор, можна так сказати, скрізь є. І перше, що ось міг, можу ще побачити, зараз з іншого ракурсу пройдуся і покажу вам, це те, що тут так само їздять велосипедисти, і, можна так сказати, для них тут ось даже трохи було построєно. Звісно, я не впевнений, що це саме для велосипедистів, а не для простих прохожих. Но швидше всього, що для велосипедистів. І ось також місце для, для них тут є. І як ви бачите, що це швидше всього, що для велосипедистів, так як е, тут зараз ще знов підйом вгору. І, звісно, знов мусор. Я його е, уже декілька разів бачу. І зараз піднімаюсь і йду далі, ще подивлюся, що там. Тому не перемикайтесь. І так, вийшов я ось тільки що. Зря виключив, можна так сказати, камеру, так як ця дорога якраз веде через міст і туди далі. І зараз, звісно ж, провірю, як на цьому мостові, можна так сказати, чи я не впаду на ньому. Ну, хитається, як бачите. Ну, якщо ви бачите це відео, значить зі мною все добре. Сподіваюсь. Так, переходить назад не буду, так як моя дорога туди йде, можна так сказати. І скоро все я вам там покажу. Тому продовжуємо путь. Пройшов я не так уже довго. І тут ось, як ви бачите, є даже куди приїхати машиною. Звісно, я вам трохи пізніше ще, ще краще покажу. І зараз тут, сподіваюсь, краще можна буде розглядіти краєвиди на Дніпро із цієї рощі. І хочу вам також сказати, що в цій рощі можна як і на велосипеді покататись, так і просто погуляти.
Я- Якщо ви бажаєте. Е, Звісно, без води, так як я, краще сюди не йти. Так як е, е, тут, особливо літом, так як тут ось, як ви, ви можете бачити, одні сосни, і, і ну, е, в таких місцях е, обично трохи е, е, вологіше, ніж в остальних місцях. І е, так, дорога е, ще туди йде, а місце для пікніка також є тут, е, якщо бажаєте. І ось такі краєвиди отсюди відкриваються. Звісно ж, е, вживу це все дивиться набагато краще. І тому зараз продовжую путь в ту сторону. Якщо там нічого цікавого більше не буде, то вернуся назад е, якраз до дороги і буду вже тоді виходити. Тому не, не перемикайтеся, дивіться до кінця. І так, там нічого такого цікавого більше не було, то я зараз вертаюся назад трохи і покажу далі там біля тієї дороги, на якій можна заїхати сюди машиною. І е, також хотів би вам ще раз повторити, це те, що е, якщо у вас є бажання, то ви можете е, підтримати цей канал фінансово, всі ссылки будуть в описі відео. І е, я далі включу камеру тоді вже як підійду трохи далі. І так, ось ця дорога, на якій можна сюди машиною заїхати. І е, швидше всього, що вона виходить на асфальтовану вже дорогу, е, біля якої я вже буду закінчувати відео. І е, зараз якраз ви можете побачити те, що, що тут є, та, можна так сказати, яка тут природа. І тому, якщо будете в Черкасах, то сюди також можете приходити віддихати або гуляти просто. І тому е, включу камеру трохи далі. А хоча, е, швидше всього, що я вже буду закінчувати відео. І тому е, всім дякую за перегляд і всім пока.